Всім доброго вечора. Ну що, у нас сьогодні скільки? чотири години тільки дали світло. Не знаю, загрузила прання, встигне, не встигне постіратися, побачимо, тому що графік щось не відповідає, не співпадає. Графіку один час вимикають по-іншому, вмикають те ж саме. Не знаю, зараз швиденько перемию, там трохи посуди зібралося небагато. Декілька тарілочок перемию, наберу води, знов понабираю відра у баклажки. Що у нас на вулиці вже темно, нічого не поробиш. Трохи зранку сьогодні погуляли. Майже цілий день немає світла. Зранку там трохи дали до скількох? До дев'яти. За графіком повинно бути до восьми, ну дали до дев'яти, але ж також в графіку вісім годин повинні вимкнути і з восьми до трьох. Вимкнули в дев'ять. Прання не загрузиш, тому що невідомо, рахуємо, що повинні вимкнути у вісім. Загрузити я не загружу, тому що мало ли, щас тільки загружу, воно виключать. Те ж саме оце вимкнули, не знаю, загрузила. Надіюся, що достирається, тому що в пів сьомої вже вимикають знову світло. Нам треба до пів сьомої все попідганять, понабирати води і що? Сидиш, ждеш, коли включать, коли виключать. Ну нічого. Надіємося, що скоро все відновиться, буде трішки краще. Тож я зараз встаю, мию посуду. Дітям включила, он хоч мультик подивиться, бо дитина темно в хаті, на вулиці також сиро. Довго не погуляєш, трохи походили сьогодні, погуляли. Ну нічого. Так що я приступаю до посуди. Це, мабуть, в усіх зараз ця проблема з цим світлом. Більше немає, чим єсть. Ну, вже як єсть. Так, ну що, посуду я перемила, зварила макарони, тому що хтось зна, скільки завтра світло вимкнуть, скільки включать, виключать. Ніхто не знає. І достала з морозилки каркаси і крила. Поставлю завтра бульйон, не знаю, щось зварю, чи кашу, чи моякого супу. І крила замариную, і можна в духовку потім поставити і будуть запікатися. Все, я зараз мию друшляк. І все, макарони нехай будуть готові. Краще підгоріть можна буде на сковороді. Та ще йому хто повечеряє. Все, я зараз мию друшлаг і все. І будемо відпочивати, поки світло хто знав скільки вимкнуть. Стірку потім вивішу. Та і все. Оце у нас такий вечір. Дали на декілька годин світло і все. Скільки вже п'ятнадцять хвилин шостої, пів сьомої повинні вимкнути. От тобі, пожалуйста.
Всім доброго дня. У нас день почався, ну, вірніше, не день почався, ще з ночі дощ. Цілу ніч майже йшов дощ. І це тарабанить і на цілий день. Я вибігла, яєць набрала. Що на вулицю ми не підемо гулять, по дощу мокнуть. Буду щось готувати, але світла ж немає. Із п'яти ранку світла немає, не знаю, скільки включать, наче до дванадцяти годин. Зараз вчора подоставала я каркаси. Води добре, що понабирала, то завжди набираю, щоб була в мене про запас вода. Помию зараз каркаси. Береза яка гарна, така ж уже гарна. Уже всіх осипалося, а в них оце кожен рік і так довго стоїть береза. Каркаси помию, поставлю бульйон, хай вариться, і крила замариную. Буду щось на кухні, хоч і темно, але що робить? Буду потемки щось куховарить, чимось займатися. А це не знаю, зараз млинців, мабуть, насмажу. Ми купили домашній сир, молочко. Буду смажити млинці. А можливо, ще й раніше включать світло, побачимо. А що? Що робить? Дощ іде, тарабанить, самі калюжі. Самі калюжі. Поналивав. Невеликий йде, але капотить. І це ж буде цілий день капотіть. Ну, нехай. Так що я йду, щось буду готувати. А грязюки знову все. Квашня. Аж туман наче там далі. Мою хризантему нову поливає. Бо я вчора посадила, а не схотіла полити. Нехай поливають. Вже все, осіння королева відцвітається. Оце жовта тільки почала, я щось думала, вона не встигне зацвісти. О, красуня, ох і гарна. Та жовтенька, ну, та малесенька, ця така висока, і пуговиці такі головаті. Ця ще гарненька, оранжева. Так що капотить дощик, нехай йде. Ось, але вся в капельках. Кап-кап.
Курі мокрі і не ховаються. І не ховаються. Ось середня яблуня ще чимало листя. На тій вже майже нема, і на цій майже нема. І це ж така погода, що ніхто її обрізати не буде. Якби погода дозволяла, то то мряка, то ну, сьогодні дощик. То на неї ж і не подерешся по мокрому. Так би вже б це де підгреблося б разом. Ну нічого, нехай. Тут ось чистенько, це тільки тут під деревами пробігтися. Ось. Качкам зато воля. Хвости повиїдали один одному. Я не знаю, що з ними робити і чого це через рік. Рік виїдають пір'я, і рік ні. І це ось, бачите, він до утки повиїдали саме собі жопи голі, нема хвостів. Так, і ти, бо й намокну. Ну що, я на кухні зняла квіти, щоб трохи видніше, тому що так темно. А так трошки видніше. Замочила каркаси, налила водичку і хай вимокають гарно. Поставлю, хай вариться бульйон і крила. Також залила водичкою, зараз гарно поперемиваю. Це я замариную майонез, цибульки зараз начищу, а це поставлю, хай відварюється. Прибрала квіти, таке ж аж, аж ух, таке вікно, наче здорове, то так темно в кухні. Поставила поки сюди на морозильну камеру, не знаю, куди їх примостити. Ну, кухня невелика і вікно, ну, займає просто темнота. Я не знаю, куди їх приткнути. Так що треба щось кудись шукати. Така розрослася. І не хочеться її постригти, щоб маленька була і по-новому росла. Також не хочу. Хай поки буде така, там тоді буду дивитися вже по ходу, можливо, серед зими пострижу. Ну, ця не дуже така велика, біленька. Вона якось слабше росте, а ця, ну, прям здорова-здорова. Так що там вон посуди трохи зібралося вже зранку. Дощ, дощ іде. О, все відірвалося. Ну, там ще тая висить, ну там мені не заважає. А ці три зняла. Одну віднесла в кімнату до себе, поставила. Нехай, можливо, там вона й буде стояти у мене на комоді. Поки там залишу, тому що тут вона взагалі сохне. А ці дві традисканції не знаю куди.
Фіалочки. Мої красуні цвітуть. Так, приступать. Зараз поставлю маленьку каструльку супу. Це хай вимокає. Заведу на налисники. Буду жарити налисники, поставлю заодно, хай вариться, шквариться. Сьогодні будемо день на кухні. А що робить? А що робить? Будемо із доцею куховарить. Можливо, завтра буде гарна погода, то будемо щось завтра робити. Ну і то яка гарна погода, як воно мокрече, грязюка, що ми на дворі поло робимо? Нічого, кроме підемо погуляємо. В лучшому случаї. Так, все, приступаю, ля-ля та поля. Це добре, що я вчора макарони відварила, то в мене вже макарони є, хоч макарони варити не буду. Ну що, у нас світло включили, квіти повернула на місце. Моторчик включаємо на повну, поки світло треба багато чого попідганять. Помила вже крильця, зараз мариную, накришила ці цибульки кільцями, сіль, паприка копчена і приправка до цього, до курочки. Зараз майонез вимішую, хай годинку якусь помаринується і в рукав у духовку відправлю. Це ще вимокає. Зараз гарненько перемию, ще поп'ю хоч цього макофе зробила. Так, то швиденько, швиденько. Так гарно світло коли, да? Зразу і робота швидше з азартом робиться. Ну нічого, якщо б навіть не було, те саме б робили. Вода в мене є, понабирала. Зараз також понабирала, стала першим долгом водички, тому що хтось на... Наче це у нас коли? Повинні були включити у дванадцять, ну графік, дивлюсь, вже змінився. Графік на протязі дня міняється у нас два-три рази, то вже включили у дев'ять, повинні вимкнути в чотири чи пів четвертої. Так що, я думаю, до чотирьох можна що хоч зробити. Так, все, мариную крильця, п'ю е, макофе і ставлю бульйон варити. Ну що, кухня в мене продовжується. Завела я на налисники. Получилася ціла мисюга. Вже смажиться. Хапля. Так, налила другий. Бульйон в мене вариться. Пахне на всю хату цей бульйон, що воно домашні півники молоді. Пізніше почищу цибулинку, морквинку і вкину туди перчик. Ну, потім хай трошки розвариться. І замаринувала крила. Вони в мене вже постояли, вже б не помішало б їх поставити у духовку, ну, з налисниками. Зараз справлюся з налисниками і потім в рукав кину і поставлю, хай запікаються. Як я й говорила, майонез, цибулька, приправка, сіль, да і все.
Все, крила я спакувала, в рукав зав'язала, дала, дала чуть-чуть олійки, водички, щоб така, знаєте, соковитіша була. І зараз відправляю у духовку. Опа. І ставлю, хай запікається на маленькому огні. Чим довше буде, зразу на сто вісімдесят градусів я відправила їй ці крильця, а тоді, ой, моєю рукою взагалі невдобно. А потім зменшу на мінімальну температуру і буде воно в мене розімлівати в духовці до готовності. А дощ на вулиці капотить, капотить. Тільки спать. Тільки вкутаться і спать. Але нема коли. Але нема коли. В мене налисники, бульйон. Я вже запарилася біля цих налисників. Да ще на одну сковорідку, та я друга так щось погано стала жарити, треба купити ще одну таку для налисників. То я її помила і не схотіла. Вже ось таку стопку насмажила. Що тут? І ще ось скільки залишилося. Щас іду, щас іду. А ще ось скільки смажать і смажать. Якби на дві сковорідки, то набагато швидше було б. А це стовбичить вже о, набридло, ну нічого. Чуть не згорів цей. Такі гарненькі, рум'яні, жовті. І бульйон пахкотить. Попробувала малосольний, додала трохи солі, бо без, без смаку взагалі. Так, хай вариться. Дві голубки он сидять на заборі. Не видно. А он ходять. Намокли, то сидять. То сидять, прилетіли. Фух. І вікно відкрите, і жарко, ще духовку включила. Поставила крила, то вже жаркувато. Машинка не стирає, скоро на взльот піде. Ой, і цей згорить. Чуть не згорів. Рум'яний. Не можна, не можна. Треба стояти так і тільки дивитися на сковорідку, бо буде чорний. Так, ну що, дожарю, перемию посуду, потім покажу, яку гору насмажила.
Ну що, нарешті я досмажила. Отака гора говерла. Получилася у мене млинців, оце я психонула. Ну нічого. Не знаю, мабуть, сиру й не вистачить один тут, правда, маленький. Що, доць? Іди. Маленький вже те, що залишилось тісто, я вилила, та і все. Мабуть, сиру на все не вистачить, будемо пусті підсмажувати та їсти. Що? На. А, мультик тобі включить, я думала, ти по млинчик. Щас іду. Тож все, пересмажила, перемила. Так, поправляємо на місце. Начистила цибулинку, морквинку. Зараз глянемо, що тут із бульйоном. Я думаю, вже можна додавати цибулю і моркву, і хай, да, хай вариться. Цілу кину, так як на холодець. Те ж саме і з морквиною. Хай вариться ціла. Давай. І лавровий лист, і перчик горошок. Хай кипне, щоб зварилася морквина, цибулина, і все. І можна додавати чи до макарон, як бульйон, чи можна просто сам бульйон. А там буде видно. Якщо не схочуть їсти такий бульйон, то я в іншу каструльку трошки розділю і буде щось тоді, чи суп, чи борщ, щось можна буде зварити, чи навіть якусь кашу, будь-що. Це дуже гарна штука, цей бульйон, він захолоне, буде як холодець і буде довго зберігатися. Якщо не схочуть, я ж кажу, так їсти. Все. Е, крила мої запікаються, налисники залишаю, хай вичахають, потім розведу сир і помотаю. Так що отака стопка вийшла, оце я дала. Ну, нічого. Будемо тягати тоді пусті, якщо залишаться. Підсмажимо на маслі та і буде смакота. А на вулиці мрячить дощик. Не холодно, але дощик сіє. Так, трошки покуховарила, ще світло у нас є, вже скільки, пів першої дня. Я оце тільки з налисниками справилася. На щось тільки набовтала, ну нічого. Я ж кажу, на декілька днів буду ще пустих. Вам нема де сісти? Нема тобі де сісти? Кажи. Ох і воркотун. Ох і воркотун. А ця пані.
Ти підморгуєш? Злазь ти, злазь. Злазь, воркотун. Давай, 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 додому. Отак. Вмивайся. Одні очі блистять. Да, Томас? А ти вурчиш, а ти вурчиш. <laughs> Ой, ви малявки, ой, ви малявки. Так, глянемо. Він вже готовий. Можна вимикати, цибуля вже зварилась. І морквинка зварилася, вже протикається гарно. Все, бульйон зараз вимикаю. Не додаю ні зелені, нічого. Просто буде такий. І поставила вже на мінімальну крила. А ну, зараз витягнемо, глянемо, що там робиться. Хай ще запікаються. Крила ще, хай на маленькому вогні. Мліють, мліють і будуть рум'яні і все. Хто там ганяє курей? Тяпа. Всім бажаю тихого, спокійного дня. До наступної зустрічі. Всім пока-пока. Вже в наступному відео покажу, які крильця получилися. У мене ще сьогодні в планах увечері хочу ці посмажити. Скажіть, я скажу, як вони. Пирожки. Забулася. О, а, та, а, тю-тю, тю-тю, поїхали. Да, всі, всі виїхали, один черепок остався. Так що всім бажаю гарного дня, гарного настрою, спокійного вечора, спокійного дня. До наступної зустрічі. Всім пока-пока. За... Наступна частина моєї готовки сьогоднішньої буде на завтра, так як дощ, то що? Дитину положила спати. Зараз сама трошки відпочину. Не знаю, щось поїсти чи не треба. Налисників два з'їла, як смажила, так їсти не хочеться. Вікно ще не закривала, тому що духовка жариться і плита, то дуже жарко. Так що дякую вам всім за перегляди, за лайки, за коментарі ось на голові. Треба вже покраситися, сива, як баба стара. За лайки, коментарі. До наступної зустрічі. Всім пока-пока. Кому цікаво, підписуйтесь, не забувайте пальчик вверх. До наступної зустрічі.